Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, про енергію, про жіночність, про щастя і про те, як реалізувати свій потенціал у цьому світі. На каналі вже є багато відео про гроші і достаток, але не вистачає одного важливого пазлика, без якого достаток нам не світить. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ми щоденно створюємо причину безгрошів'я. Але перед тим, як слухати цей цікавезний контент, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал і чи поставили ви вподобаєчку. Погодьтеся, усіх страшенно обурює той факт, що орки зараз грабують нашу країну. Просто фізично боляче дивитися, як вони вивозять машини, зерно, унітази, олімпійки, труси і навіть єнота. А що ви скажете на те, що кожен з нас теж таким займався у своєму житті, а хтось навіть продовжує і зараз обкрадати нашу країну і один одного? І я зараз не про тих злочинців, які розпродують гуманітарку, а про нас з вами.
Оці руки нічого не крали.
Несплата податків або сплата їх не в повному обсязі. Купівля онлайн-програм у складчину, коли ми в 10 з подружками скинулись і купили один курс. Передача матеріалів з платних онлайн-програм третім особам або завантаження їх в мережу. Скачування книг безкоштовно, перегляд фільмів безкоштовно на піратських сайтах, користування хакнутими програмами. Не сплата за проїзд, а про те, що потягти пачечку паперу з офісу або щось інше зі своєї роботи, то я взагалі мовчу. На превеликий жаль, для багатьох людей в нашій країні це норма, і ми виросли в такій картині світу, де батьки щось таскали зі своєї роботи і вчили нас «не наїбеш, не проживеш». Зізнаюся, що для мене років 6 тому також було нормою скидатися з подружками на якісь лекції, завантажувати книги за даром, а здібність мого чоловіка завантажити з інтернету навіть з будь-якої найзахищенішої платформи будь-яку інформацію я взагалі вважала суперсилою. Для чого платити більше, правда? Я ж не мажорка якась, щоби за все оце платити такі дінжища. Пояснюю, просто завантажити інформаційний продукт, за який автором була встановлена конкретна ціна, абсолютно ніяк не відрізняється від просто вивезти зерно з чужої країни. У моменти крадіжки ми абсолютно не задумуємося про те, що автор цієї книги, наприклад, яку ми хочемо завантажити за даром, вклав туди рік свого життя, наприклад, свій досвід, свої знання, за які він платив, коли навчався. Ми не задумуємося про те, скільки людей було залучено до створення цього продукту. Автори, редактори, дизайнери і багато-багато інших людей, які насправді завжди залишаються за кадром. І всі вони роблять роботу, свою роботу, за яку очікують отримати фінансове винагородження. І одна із найбільших ілюзій у цьому світі – це віра у те, що, намахавши іншу людину на гроші, я зекономлю або виграю від того. Насправді втрачу набагато більше, тому що такий закон карми. І нехай слово карма вас не лякає, тому що, по суті, це причинно-наслідковий зв'язок. Що посієш, те й пожнеш. Що випромінюєш, те й отримуєш. І ми, по суті, погоджуємося з цими фразеологізмами, але до кінця їх так і не зрозуміли, тому що продовжуємо створювати те, що не хочемо мати в своєму житті. Я знаю, що ви в мене тут всі усвідомлені і прокачані, і точно давно знаєте, що гроші – це не папірці, або як мінімум не тільки папірці, це енергія. І якщо ми не здійснюємо енергообмін із людиною, автором інфопродукту або людиною, яка надала нам якусь послугу, ми, по суті, стаємо енергетичним боржником. Ну, звісно, якщо автор цього продукту або цієї послуги не подарував нам це або не виклав у вільний доступ. А у Всесвіту розмова з боржниками коротка. Йому абсолютно немає різниці, як забрати у вас те, що вам не належить. Витягнуть гаманець, розболиться зуб, і це буде якийсь позаплановий дорогий візит до стоматолога, зламається машина і треба буде ремонтувати, оштрафують на дорозі, зірветься, можливо, якась угода, підведуть партнери, не буде клієнтів, немає різниці. Що завгодно, тільки ви це ніколи не пов'яжете з тим, що саме ви є причиною фінансових втрат інших людей. І так до кінця життя на достаток і багатство будете дивитися тільки через екран свого смартфону. Що відбувається, коли ви порушуєте закон енергообміну? По-перше, ви створюєте для себе причину проживати точно такий самий досвід, як та людина, причиною втрати фінансів якої ви стали. Другий момент. Ви просто таки маніфестуєте у простір, у світ відсутність фінансової можливості. А як ви і пам'ятаєте, що випромінюєш, те і отримуєш. Як показує практика, ви не отримуєте користь, на яку ви очікували від того продукту інформаційного, наприклад, який ви вкрали. Можливо, у вас навіть не дойдуть руки, щоб вивчити ці матеріали. Можливо, ви якось їх знеціните.
що завгодно, але тієї користі, яку б ви могли з них отримати, не буде. І ще один неочевидний момент – влада – це завжди дзеркало народу. І нічого в цій країні не зміниться, доки кожен з нас не зцілить себе від цієї клептоманії і не почне чесно платити податки і чесно сплачувати за всі послуги і продукти, якими він користується. Наступного разу, коли захочеться критикувати владу, подивіться на себе і навкруги, на людей, які вас оточують. Тому що є така класна фраза, коли ти одним пальцем вказуєш на когось, то чотири інші пальці вказують на тебе. Дуже часто я в своїй роботі, оскільки я на своїх програмах завжди говорю про це, про податки, про крадіжки, про карму крадіжок і так далі, я стикаюся з такою думкою, що слухай, ну це все прикольно, платити, сплачувати податки, але ж я не знаю, куди ці гроші підуть, їх всі розтаскають по кишенях, вони не дійдуть до нашої країни і так далі. І насправді це мислення тієї людини, яка сама продовжує красти, тому що я в моменті, коли я не сплачую податки, абсолютно нічим не відрізняюсь від тих високопосадовців, яких я засуджую. Тому перестати красти – це перший крок на шляху підтримання нашої економіки, який нам всім варто зробити. І щоб трошки підтримати тих, хто зараз знаходиться тільки на початку цього шляху, можливо, у когось зараз були інсайти і прозріння, я хочу трошки розказати про свою історію. Я вже сказала, що колись для мене вкрасти, ну в такому розумінні вкрасти було як добрий день. І насправді я і мій чоловік, ми насіяли дуже багато собі негативної фінансової карми. І звісно, що вона вся сходила, це насіннячко сходило, але ми не розуміли, звідки це береться. Пізніше я почала вивчати причинно-наслідкові зв'язки, пізніше я почала розбиратися, як взагалі влаштований цей світ, що таке гроші, що таке грошова енергія, як з нею правильно взаємодіяти. І коли я вже була на такому умовно вищому рівні усвідомленості в усіх цих питаннях, коли я вже почала сплачувати податки, коли я вже почала дуже активно займатися благодійністю і свідомо оплачувати всі послуги, то негативне насіння, воно продовжувало сходити. Це важливий момент, і я пропоную нам з вами його обговорити, щоб ви розуміли, що з чого береться. Наприклад, у мене є програма процвітання, вона повністю присвячена грошам, і на ній я даю дуже багато корисних інструментів для роботи в фінансовій темі. І от сходяться люди <laughs> на цей курс, вони беруть ці інструменти, вони починають працювати, ніби як має зараз все піти добре, але одна фінансова втрата, друга фінансова втрата, третя, та що ж таке? Я ж нібито все роблю правильно. От я теж була на цьому етапі, коли я вже почала все робити правильно, я усвідомлювала Як робити не треба, і я перестала це робити, але наше насіння, воно ніде не поділося. Все нами погане засаджене, точно так само і хороше, все нами засаджене, воно обов'язково проросте. І є ще такий кармічний закон, що плоди завжди більші за насіння. Тобто я вкрала на 200 гривень, а побриє мене на 2000. Так от я веду до того, що у нас теж був цей період з чоловіком, коли нас дуже сильно било по грошах, але било це нібито, <laughs> я так кажу, било, ніби є хтось, хто мене карає, але насправді все не так працює. Це як бумеранг, який я запустила, і він просто мені повертається. Так от, був період, коли ти вже все робиш правильно, а воно повертається і повертається, бо ти дофіга чого не запускав. І цей період дуже важливо пройти усвідомлено, з внутрішньою вдячністю за те, що ось зараз закрилася моя негативна карма. Раз вона закрилася, то її вже немає. І це прекрасна новина. Чим більше я буду створювати причини для багатства, а єдина причина для багатства – це щедрість в будь-яких її форматах, тим більше наслідків цієї щедрості я буду мати. Тому карма – це в цього слова немає негативної конотації. Карма, вона нейтральна. А все залежить від того, які вчинки я роблю, які наміри у мене всередині, які слова я кажу і які думки я думаю. І ще один дуже важливий момент з особисто моєї історії. Коли я познайомилася з причинно-наслідковими зв'язками, я ніби як прозріла. Я усвідомила, що я хочу жити краще, я хочу жити в достатку, але щоденно створюю причину, щоби там не опинитись. І я справді почала платити за кожен фільм, за всю музику, за яку я слухаю, за всі книги, за всі програми. Якщо я йду на якийсь курс, то я окремо купую собі і, наприклад, окремо можу оплатити для своєї мами. Нема такого, що ми взяли один курс, оплатили одне місце, а слухаємо удвох. Я це все розуміла, я почала це практикувати, і я вже навіть почала бачити прекрасні плоди від своїх таких рішень, але невеличкий нюанс. Я так і не почала сплачувати податки. Старі закони в мені знайшли нові відмазки. Моя красива історія, знаєте, красива історія – це в лапках, коли я починаю розказувати, чому я, наприклад, щось не роблю. Красива історія, ну давай, розказуй, розказуй. Так от моя красива історія, чому я не сплачувала податки, не почала їх платити навіть коли усвідомила, що це крадіжка і це все дуже недобре, звучала так. Благодійність же краще за податки. Я ж займаюся благодійністю. 10% обов'язково з кожного свого прибутку я виділяю на якісь добрі справи. Я підтримую тих, кому потрібна підтримка або якісь проекти благочинні. Але, на жаль, так не працює. Тому що, окей, своєю благочинністю я засіваю собі хороше насіннячко, але своєю несплатою податків я тут же засіваю собі погане насіннячко. І те на те й виходить, і я залишаюсь приблизно на тому ж рівні, на якому й була. Я пам'ятаю, як я запустила свій перший курс Level Up у 2018 році, на нього прийшло 22 учасниці, і я заробила свою першу $1000. І я не сплатила з неї податки, тому що, ну, це ж не якесь серйозне підприємство. Нехай податки платять якісь дядьки серйозні, в яких заводи. А я тут, що тут, в Instagram трошечки фиячу потихеньку, ну, поділилась трошки тут своїм досвідом, своїми знаннями. Незрозуміло, коли буде наступний набір, і все оце бла-бла-бла, яке наш внутрішній бомж продовжує нам розказувати. І далі я почала справді фінансово рости, тому що я для цього робила дуже багато і на зовнішньому плані, і на внутрішньому. Але відчутно рівень життя не змінювався, не було якоїсь легкості, не було свободи, відчуття фінансової свободи, цього не було. У чоловіка ще висіли кілька боргів, які дуже сильно мені муляли. І тільки через півроку своєї такої діяльності в полі інфобізу я визріла, щоб нарешті оформити ФОП і сплачувати податки. І після цього ми взагалі почали рости кратно. Я не скажу, що справа тільки в податках, ну чи тільки в благодійності, тому що справді робота велася на усіх рівнях. Але я вірю у те, що перестати красти в інших людей і у своєї держави – це той важливий пазлик, якого не вистачає для процвітання кожного з нас і процвітання нашої держави. І зараз на мої програми долучаються по 200-500 людей. Наприклад, на останньому наборі процвітання у нас 563 учасники, якщо я не помиляюся, і ним ми заробили більше 100 тисяч доларів. Нічого, що я в кожному відео кажу, скільки я заробляю. <laughs> Це не занадто вообще. І це абсолютно інший чек. Податки платяться, і я ФОП, і мій чоловік ФОП, у нас спільний цей проект, наша онлайн-академія. Зарплати команді теж сплачуються, тому що ми солідний проект, а не якась шарашкіна контора. І ми повинні відповідати цьому на усіх рівнях. Я неодноразово в своєму профілі в Instagram піднімала тему сплати податків і відмови від піратського контенту. І я бачу Цей страх, я його навіть відчуваю, що якщо я зараз за оце все заплачу, за те, що ти, Аліна, мені кажеш, я маю платити, то я тоді просто вмру з голоду, мені не вистачить до кінця місяця дожити. Але щоразу, як цей голос звучить в вашій голові, пам'ятайте, це не ви, це ваші бомжацькі переконання, і з ними можна працювати. І запам'ятайте ще один важливий момент. Якщо я поважаю працю іншої людини, якщо я проявляю щедрість, якщо я залишаю чайові, якщо я займаюся благочинністю і оплачую послуги інших із вдячністю, то цим самим я створюю собі причини для того, щоб процвітати. Так працюють причинно-наслідкові закони. Що посієш? Ну ви в курсі. Давайте продовжимо цю тему в коментарях. Будь ласка, поділіться, якщо раптом ви реально відчуваєте зараз ще страх в тому, щоб перейти на оплату всього і сплату податків. Якщо ви вже пройшли цей етап в своєму житті, теж, будь ласка, поділіться. Я думаю, що іншим буде корисно побачити, що це не тільки якась навіжена Аліна про це розказує, а що є люди, які через це пройшли і в них залишилося на життя. На найцікавіші питання я буду відповідати у наступних відео. Якщо вам було корисно, будь ласка, поділіться цим ефіром зі своїми друзями, тому що український контент потребує підтримки. Всім дякую, до наступного відео.